Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І я сьогодні до вас з любовним посланням на один варіант. Кому зрезонує, тому зрезонує. Для того, щоб ви були певними, що ця історія про вас, про вашу людину, да, про послання безпосередньо вам. Ще подивимось сигніфікацію, а потім перейдемо до послань. Але суть тут загальна така, що напряму вам хоче сказати душа якоїсь людини, те, що з якихось причин не може сказати прямо, соромиться, немає можливості, може взагалі у вас нема конекту. Історія тут більш любовна, але вже знаю з досвіду, бо якісь такі відео подібні знімала, що може програтись по-різному. Хтось в таких розкладаннях, я правда робила по варіантах, і там і покійного батька загадував, і якусь просто там близьку людину, друга, і теж відігравалося, і мало свій сенс. Тому думаю, що є сенс загадати когось близького вашому серцю, може колишнього якогось, може теперішнього, може, не знаю, кого завгодно. Але й послухати сигніфікацію, бо в загальних розкладаннях буває таке. В мене бувало, я теж деякі таро-канали <laughs> регулярно дивлюсь. І от в мене таке бувало, що я загадую одну людину на варіант, починаю слухати і розумію, що це про іншу людину, але я розумію, про кого це. Може, в принципі, і так бути, то давайте дивитись сигніфікацію. Сигніфікацію будемо дивитись на отакому ой-ой-ой, любовному таро фінальної троянди по мотивам передачі «Холостяк», всім відомий новорічний сніговичок вже у мене в кадрі, то подарунок від клієнтки. Одразу <laughs> сіла знімати відео і поставила його в кадр. Ну, давайте дивитись сигніфікацію, ну, тобто характеристику людини, як нам карти опишуть, яка вам тут передає сердечні послання, листівки через мої оракули. Що то за людина до нас прийшла? Ой, ну складна людина з купою тарганів в голові. Людина може бути, в принципі, таким невротиком, параноїком, зі своїми там глюками, з певною травматикою. Непроста людина, яка і вас в свій час, напевно, змусила понервувати і підняла в вас якийсь пласт психологічних проблем, ментальних проблем. Однозначно, в цієї людини не є або якийсь ментальний розлад, або розлади по типу біполярного розладу, рдух, що там ще, ну, коротше, там купа всього є, або якісь особливості ментальні, або людина замкнута, непроста, мовчун такий, не одразу і знайдеш підхід, не всім відкривається, от щось таке. В когось тут програється, що це ви на цій карті, і ви вже просто мозок зламали, що там в голові, що за дивна поведінка і що взагалі відбувається. Одне можна сказати точно, що тут все якось непросто з цією людиною. Добре, що ви нам ще скажете про цю людину?
Ну да, от людина таємнича, людина не все говорить вголос, любить відмовчуватись, любить, тут таке поєднання карт, легко йде в ігнор, перестає відповідати, перестає виходити на зв'язок. От мені тут іде багато або ігнору, або якось от не розкривається людина до кінця, не схильна, не вся на поверхні, не вся як 5 копійок на долоні. Тому, відповідно, багато питань і викликає взаємодія з такою людиною. Така от собі на умі дуже, не супер відкрита, не супер така і щира місцями. Добре, ну давайте ще одну карту, що ще? В багатьох програється, що ця людина на відстані, що розділяє на даний момент вас відстань і час, можливо. От мені тут іде прямо, от, ну це може не для всіх буде актуально, от як життя в різні сторони розвело, і та людина в неї одне, у вас взагалі геть інше життя. Ну так, мені от іде такі от, що тут здебільшого будуть колишні, з якими у вас якісь незакриті гештальти. От тут якийсь такий момент читається. Залишились питання, не до кінця ви, можливо, відпустили. От таке щось є, що були тут дійсно сильні почуття, це мені вже дно колоди підказує. І, ну, а закінчилось якось так, що багато питаннячок, да, залишилось. От щось таке. До речі, він таки ще може бути і бабій трохи. Ну, не у всіх, але, знову ж таки, в когось може програтися і так. От. Що тут ще? Може бути успішна людина, ну, це так, для одиниць програється, мені так влетіло в голову і вилетіло по колісниці, оскільки тут лімузин, що він може бути дійсно таким, знаєте, яскравим, не вигідним, ну, таким от яскравим холостяком, на якого, в принципі, багато жінок звертають увагу. Отаке от може бути, може таким трохи навіть нарцисиком програтись теж в декого в одиниць. І може бути, що ви, в принципі, люди як з різних соціальних пластів. Отак ще може бути. Коротше, непроста любовна історія, яка, скоріш за все, закінчилась і закінчилась якось дивно для вас, і якийсь от тут гештальт незакритий є. Або у вас, або в людини, або в обох. Ну, поїхали, власне, до послань. Буду проговорювати тут на різних оракулах, я витягла по карті, і буду показувати, що за оракул. Вибачаюсь, дитина трохи на фоні шумить, але мені дуже хотілося <laughs> зняти для вас це відео. І першим у нас буде говорити Love Oracle Cards, оракул карти любові, напевно. Тут вийшла карта бабки, ой, тобто стрікози російською. Я, до речі, прям зі здивуванням відкрила для себе, що я не знала, як українською буде перекладати слово стрікоза. От серйозно, і я вже думала, що для мене в українській якби нових слів немає, яких я не розумію. Але от, будь ласка, я не знала, що стрікоза то бабка. От, вийшла тут бабка, ну тут карта як полегшення. Тут душа людини хоче від вас, тут, до речі, ці дві карти можна разом читати, але ладно вже, тут прям дві карти про це вийшло, що вам треба розгрузитись і якось остаточно відпустити свій, в принципі, деструктивний досвід увесь щодо Любовних стосунків. От, і недаремно у нас сигніфікація почалась з вісімки мечів. І я от зараз думаю, що так, якщо от у вашому житті була така складна людина, непроста, і навіть спогади про яку як повисли на вас незакритим гештальтом, незалежно від того, наскільки ви собі в тому віддаєте звітність, воно може бути на підсвідомості, да, на несвідомому. Ви ж таку людину чимось привабили, значить, і у вас є якісь проблемки, на які вже притягнулася така людинонька і показала вам все в такому гіперболізованому вигляді. І от кажуть вам тут вже на такому суперглибинному рівні, що вам треба тут розгрузка, полегшення, вже треба оцей весь груз дістати, перебрати і викинути з себе. І, ну, скоріш за все, для вас в особистому житті має початися, бо вже почалась якась нова історія зовсім іншого формату. Тобто буде по-новому, буде по-інакшому, буде інакший партнерський типаж, або вже є в когось. То, відповідно, оцей багаж просто треба перебрати і викинути. От якусь внутрішню ревізію вам треба провести і полетіти по життю, особливо по особистому життю, як оця бабка, да, легенька. Ну і тут, в принципі, карта про те ж, не буду повторювати, те ж саме. Треба тобі полегшитись, розгрузитись, комусь буквально почиститись. Я навіть радила по цій карті зробити прям магічну чистку енергетичного каналу, який відповідає за особисте життя. Основні енергетичні канали, вони про що? Є канал фінансовий, да, що відповідає за фінанси, є канал здоров'я, який відповідає за ваше здоров'я, є канал медіума, який за інтуїтивні оці всі канали зв'язку відповідає, і є канал особистого життя. Вони можуть бути різні, по-різному проходити, це дуже індивідуально. Але все одно якийсь енергетичний канал в вашій енергоструктурі відповідає за те, як у вас складається особисте життя. І якраз от негативчик там з попередніх відносин, він і осідає в цьому енергетичному каналі. Не знаю, може я таку чистку онлайн проведу, якось для каналу цього зніму, але це як буде час та можливість, бо це така робота, яка потребує зосередженості, ресурсу, часу, тиші і так далі. Не завжди я це можу. І, чесно кажучи, не буду тут прикидатись, погано стали дивитись ритуали, якось це не мотивує. Да? От, якщо можете самостійно зробити чистку, зробіть, є до кого звернутися, зверніться. Тут от прям душа людини якоїсь, що була раніше у вашому житті, прямим текстом вам говорить, що ви носите в своїх на рівні енергетики прям купу негативу із цих відносин, і з інших минулих відносин. Оцим вам прям треба зайнятись, і реально дуже часто такі проблеми, на перший погляд, зовнішні, да, в різних сферах життя вирішуються за рахунок енергетики. І да, прочистка каналів – то потужна штука, я собі чищу регулярно і завжди бачу результат одразу по факту. Ну, як не одразу, а там найближчий час. Далі вийшла карта «Ти і я потужна пара».
Ну, я не знаю, для кого це програється актуальним на даний момент. Скоріш минулому. Мені тут більше, знаєте, таке йде, а ми потужною, моцною парою були. Ми яскравою парою були. Такі сильні люди, як правило, багато чому один одного навчають в парі. Да? І навіть якщо не складається, то дають один одному безцінний досвід. Отут якась така більше мені історія читається. Ну, не знаю, може в одиниць програється паузою, перервою в стосунках, які відновляться, коли люди походять, походять по різним партнерам, по різних партнерах, да, і потім все одно повертаються до колишніх якихось, буває ж таке, да, в житті, бо нічого, нікого кращого не знайшли. Може, в одиниць так якось і програється, але я вам цього гарантувати не можу. Ваша задача, в першу чергу, розгрузитись від негативу, накопиченого у всіх попередніх відносинах. Далі така приємна романтична карта. Ну точно тут, якщо от колишній, він по вам, або колишня, чоловіки вони теж дивляться, то ця людина по вам ностальгує, чує якісь пісні буквально по цій карті і згадує вас. І каже, що ти говориш зі мною через музику, да, говорить ця карта. От я слухаю пісні і чую твої слова, або згадую якісь моменти знакові, які запам'яталися. Коротше, тут якісь безцінні спогади про вас. Цієї людини пов'язані безпосередньо з якими... Ой, заговорилась, вибачаюсь. Якісь безцінні спогади про вас пов'язані з якимись конкретними піснями. І, до речі, дівчатки та і хлопчики, якщо є бажання якось яскраво нагадати про себе, скиньте пісню, яку ви там слухали разом. Ой, вибачаю за спецефекти на фоні, ну, буває. Скиньте пісню, яку ви слухали разом, під яку у вас були якісь особливі моменти, яка, можливо, пов'язана з якоюсь мандрівкою, подорожжю. Ну, ви зрозуміли мене. От, щось тут, коротше, є, якийсь зав'яз на певних піснях, і я думаю, ви зрозумієте, яких. І нарешті остання карта. А, я не показала оракул, ладно, в кінці покажу, кому цікаво буде, подивляться. Послання таке от теж на духовному рівні. От я по цій карті зрозуміла, що тут майже у всіх будуть колишні. От, і, власне, про що говорить ця карта? Що так, фізично нас розділяє відстань, багато чого розділяє. До речі, тут може бути в когось історія романтична відносин на відстані, яка триває досі. Досі може бути. В когось поодинично може. Але тоді розвитку заважає от надмірно накопичений негатив у вас, якого треба позбутися. От, так от, тут говорить карта, що не дивлячись на те, що фізично ми не разом і не можемо бути разом, на духовному рівні, на рівні духовних оцих всіх зв'язків, ми разом і нічого не втрачено.
Коротше, в кого тут колишні, але є думки повернути, тут цілком ймовірно повернути. У вас є присутній якийсь глибокий, глибинний зв'язок, який є не у всіх людей і не у всіх парах. Щось тут є глибоке, що вас пов'язує, і в багатьох тут будуть навіть споріднені душі. Однозначно тут не без проблем, однозначно тут багато хто взагалі розійшовся, в когось не зрозуміло, що в цій взаємодії, те, що називається, все складно, комусь просто обставини або відстань не дають бути разом. Тут, да, проблемно у всіх, але зв'язок дійсно особливий, пара яскрава, є вже спільні спогади, є якісь асоціації, от такі от, що людина дійсно там чує пісню і серце прям защемило. От, і людина тут на рівні душі, звісно, не свідомо. Свідомо він, вона того не розуміє. Хоче, щоб ви облегшились, щоб ви від старого багажу позбулися, очистились, очистили голову, очистились енергетично. От, і якщо ця взаємодія відновиться, в кого вона припинилась, то вона має якось зовсім як, з чистого аркушу, з нового листа, да? З нового старту відновитись, можливо, в іншому форматі, на інших правилах. Да? Бо чому от люди кажуть, двічі в одну річку не війдеш? А тому що коли люди сходяться, щось у них вже не вийшло одного разу і починають себе поводити так само один в один, то ну, це приведе до такого ж результату. Але коли пара обнуляється і починає зустрічатись от геть по-новому якось, інакше час проводити, інакші правила там в парі, то результат може бути іншим, бо люди змінили правила гри. Да? От вам над чим подумати. Отака от історія. Буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. Кому зрезонувало, якщо не зрезонувало, то теж, в принципі, буду вдячна, рада будь-якому вашому фідбеку, зворотному зв'язку. І покажу колоди. Перший оракул – це у нас отакий був. Другий – отакі от послання романтичних янголів. Прямо синхронно відповіли ці оракули. Третій – це у нас послання, повідомлення любові споріднених душ. Далі був оракул істинної правди. І Lovers Oracle, такий в мене маленький з AliExpress, з такими от сердечками, бо у мене дивиться багато людей, яким цікаво, що за колоди. Ну і сигніфікація була на отакому таро фінальної троянди. А в мене на тому все. Всім любові, взаєморозуміння, в кого не складається особисте життя, нехай почне складатись. Всім дякую за перегляд, за будь-яку активність втричі <laughs> дякую. З вами була Ганна, най прибуде з вами сила і сила любові теж. У мене на тому все. Пока-пока.